Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру Race Master. Так, ну що, поїхали? Так. А як це він так? Так, але я встиг проїхати швидесенько. Так, кеглі якісь, так, труба. Перший раз на такій карті. А я ну, а, фу, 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 ледве не врізався. А що його треба штовхати чи що? Так, обігнав. Так. Що? Другий? Треба було його не штовхати, був би перший. Оце я дурень. Фу! Бачили, як пощастило мені, і ледве не врізався у ту штуковину. Так, треба уважно їхати, обережно. Так, я поки що перший. Вау! Бачили, мені здається, що це скло було. Все, я перший. Фініш. Є, вподобайка. Круто. Так, продовжити. Вау, мені дуже подобається. Так, це, мені здається, карта вже складніша, ніж була до цього я.
О! Бачили, як він штовхнув мене? Какашка. Ха! Круто, я перший знову фініш. Перший. Круто. Вау! Так, продовжити. Продовжити. Так, це я буду. Вау, яка дівчина. Вона з цього, це фітоняшка з клубу спортивного. Вона ходить, мені здається, кожного дня. Вау, бачили, це що, дельфіни чи акули? Мені здається, що дельфіни це. А оця дівчина, мені здається, що вона ходить до спортивного клубу та присідає, щоб качати собі дубцю, щоб була така упруга. Так, це що, я перший? Чи ні? Ні, я другий. Він, бачите, вперед як відірвався дуже швидко. Але я ж не врізався нікуди. Так, дельфінчики стрибають. Так. Треба дуже уважно їхати, не відпускати газу, бо буде мала. А, все, врізався. Було б дуже круто, якщо він врізався. А, він врізався! Вау, дякую тобі. Дякую тобі, що ти врізався. Дурень. А як ти мене наздогнав? А ну йди геть звідси. Іди геть звідси. Акула яка. Йди геть звідси, бо мені здається, що зараз вже буде фініш. А, ні, я другий, бачили. Я дуже. Так, знову хочу. Так, а ну, не бачу. Це дівчина. Це сусідка, мені здається. Моя сусідка. Це з другого поверху. Бачили, я був дуже. Ми як разом приїхали, але він раніше був.
А, врізався. Не встиг об'їхати вентилятор цей. Він мене, цей вентилятор не дуже подобається. Дуже складно, як на мене. Вентилятор цей. Так, а він що, так вже відірвався далеко? А, ось я бачу його. Так, треба не врізатися нікуди. Тоді я дожену його зараз. Так, дельфінчики мої. Так. Один об'їхав, а другий ні, врізався. Я не знаю, як це робити, щоб не врізатися. Так, але мені здається, що він теж десь тільки що... А! Ось я врізався, і він врізався, бачили? Та я не проїхав. Він врізається теж. А як оцю штуковину об'їхати, я не розумію. Я праворуч, ліворуч беру, але мені... я не, ну, у мене не виходить. Так, знову, знову ще хочу. Так, це сусідка з другого поверху, мені здається. Так, дуже швидесенько він вже вирвався вперед. Фу, пощастило! Вентилятор цей, я трішечки не врізався у нього. Так, ось він їде попереду, я його бачу. Будь ласка, врізься десь.
Та два проїхав, третій ні. Дуже складно. Я не розумію, як їх проїжджати, ці вентилятори. О, пощастило, бачили, як дуже поряд ця штуковина була? Ні, все, не зміг я його наздогнати. Так, знову, знову, давайте спробуємо ще. Так, сусідка, привіт. Ти вже прийшла? Зі спортзалу? Фітоняшка. Скільки сьогодні присідання робила? Так, сюди, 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 сюди. Фу, пощастило, пощастило. Так, сюди, сюди, фу, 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 фу. Пощастило, пощастило. Чи я професіонал, чи пощастило? Поки що не розумію. А як він відривається так швидесенько від мене? Я не відпускаю газ, не врізаюсь нікуди і не можу його наздогнати. Це що, він повинен десь врізатися, щоб я його наздогнав, чи що? Як це працює? Ну, бачили, я врізався. Ну все, це я вже його не дожену. Так, проїхав, пощастило. Вентилятори ці. Я його не бачу. Ага, ось він. Що він врізався? Я йому у дупцю в'їхав. Буде дуже круто, якщо я перший приїду зараз. Якщо не буде вентиляторів. Все! Я перший!
Перемога! Вау! Я переміг! Круто! Поставте мені, будь ласка, вподобайку, натисніть, мені буде дуже приємно. Окей, сьогодні дуже круто зіграли. Натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалась вам сьогодні чи ні моя сусідка Фітоняшка. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.